Шалом, православні! З вами знову Миколка. Ми на мапі Березівка у Farming Simulator 2025, а це означає, що сьогодні знову черговий відос про нові якісні моди для нашої любої гри. І почати я хотів би з моду скрипта, який, всупереч назві даної рубрики, не є новим. Він вийшов незадовго після виходу самої гри, і це мод, який дозволяє нам будувати або ж фарбувати на будь-якій місцевості, де нам це захочеться, де нам буде зручно. У стандартній грі ми можемо будувати та змінювати ландшафт, фарбувати його лише на території, яка належить нам. Цей мод змінює це і, так би мовити, прибирає дану несправедливість. Я обходив його стороною, бо він мені до цих пір не був дуже потрібен, проте вже коли я почав проходження, зараз доробляю та готую все під продовження проходження гри на мапі Березівка з Ленківців, як я вже раніше зазначав. Переїжджаємо на мапу Березівка, і мені знадобився даний мод, щоб вже більш візуально все красиво підготувати та зробити. Давайте подивимося, як це виглядає. Переходимо у магазин, у вкладку «Будівництво» і давайте ось тут продовжимо нашу доріжку, ґрунтовочку. Беремо багно і виводимо до траси. Як бачите, без проблем взагалі. І як бачите, ця територія мені не належить, придбати її я не можу. Тому якщо комусь хотілося трішечки переробити мапу під себе, щось зробити так, як подобається, то даний мод вам допоможе у цьому. І тепер я думаю, що можемо перейти до нової техніки для нашої гри. Давайте почнемо з ось такого дуже гарного трактору Клаас. Це Клаас Ares 640 RZ. По текстурам нарікань взагалі ніяких немає, все виглядає дуже гарно та красиво. Сідаємо у трактор, запускаємо двигун. Як бачите, панель приладів працює. Вмикаємо аварійку, вона дублюється. І світло також дублюється в салоні. Ось так це виглядає зовні.
Все працює, нарікань немає. Даний трактор оснащується механічною коробкою перемикання передач на 4 діапазони по 4 передачі. Назад маємо також 4 передачі. Давайте трішечки проїдемось та подивимося, як працює його підвіска. Як бачите, підвіска налаштована абсолютно шикарно. Ніяких претензій до неї немає. Відпрацьовуються абсолютно всі нерівності, не гірше, ніж стандартної техніки. А в деяких випадках, можливо, навіть і краще. Знайти даний тракторець ви зможете в магазині у вкладці «Маленькі трактори». Вартує він 47 тисяч євро та має доволі таки немаленьку кастомізацію. Можна підсилити двигун, обравши інший, можна змінити бренд коліс, налаштування коліс, широкі, вузькі чи які вам заманеться, фронтальні, розширені бризговики, також задні можна розширити. Можна прибрати ось цей кожух захисний із вихлопної труби, змінити положення самого маячку або ж встановити додатковий, та світло додати або ж не додавати. І в загальному велика маса налаштувань, можна GPS встановлювати, фронтальний навантажувач, все як кому заманеться. Немає лише самої кастомізації кольору. Проте я особисто ніколи не змінюю колір стандартної техніки у випадку брендових гарних марок, таких як Claas, John Deere, Case, Massey Ferguson або ж інші. Я займаюся фарбуванням лише стареньких корит типу ЗІЛ, МТЗ, іноді ХТЗ і щось таке схоже. Навіть можемо встановити ось такі датчики із нового доповнення для гри Precision Farming. Тому, якщо кому подобається даний трактор, даний агрегат, то він вже з'явився у грі, ви можете його завантажити за посиланням внизу під цим відео, де будуть також і інші моди з даного відео, та використовувати і кайфувати від нього. З даним тракторцем наразі ми закінчили. Наступним буде ось такий величезний розкидач гною Брошард. Знову ж таки, до текстур абсолютно ніяких претензій немає. На рахунок того, чи реальний такий розкидач гною, абсолютно величезний, ще раз хочу зазначити, Я, чесно кажучи, не знаю, чи існує він в реальності, проте я думаю, що у грі він потрібен, тому що він зможе дуже сильно посилити ефективність нашої ферми і на великих полях вам менше доведеться дозаправляти будь-який розкидач гноєм, тому що цей має величезну місткість. Знайти ви його зможете у магазині, у вкладці розкидачів гною. Вартує він 199 500 євро, має місткість 60 метрів кубічних і вантажопідємність 43,1 тонни. Кастомізація також є в наявності, можемо змінювати як колеса, так і самі кольорові гамми даного агрегату. Можна як напис змінювати, колір напису, перепрошую, так і будь-що в даному агрегаті можна перефарбувати, як вам заманеться, як вам більше до душі. У демонстрації підвіски даного агрегату допоможе нам ось такий гарнюній Клаас Xerion. Надпотужний та, на мою особисту думку, дуже-дуже красивий трактор. Під'їжджаємо та підчіпляємо. Як бачите, по зчіпленню абсолютно ніяких претензій немає, як дишло, так і вал відбору потужності, так і гідровиходи, все адекватно комунікується з трактором, все дуже гарно налаштовано і гарно виглядає. Не знаю, чи надзвичайно потрібно тестування підвіски, проте давайте все ж таки подивимось. Можливо, комусь буде цікаво. Як бачите, даний агрегат видає свої звуки при русі, і підвіска його налаштована навіть, забігаючи наперед, хочу сказати, що підвіска налаштована навіть краще, ніж у наступного нашого героя вантажівки МАН. Ось так це все виглядає. Кому подобається техніка бренду Брошард, то можете радуватись, вона вже починає з'являтися у грі. Особисто я цьому дуже-дуже радий, тому що дана техніка мені подобається. Наступним нашим героєм буде ось така вантажівочка МАН. До текстур претензій 0. Все виконано на високому рівні. Сідаємо всередину, запускаємо двигун. Як бачите, по салону ще є що доопрацьовувати, є нюанси. Панель приладів є мертвою, вона не працює взагалі.
Відображається світло і на тому спасибі. Аварійка не дублюється по дзеркалам. Дзеркала налаштовані взагалі незручно навіть, хоча, в принципі, за допомогою моду, який дозволяє нам нахилятися в салоні, то по дзеркалам можна буде хоч якось орієнтуватися. Хоча ось по правому, ну, взагалі нереально орієнтуватися. Це було б непогано доопрацювати. Дана вантажівка має автоматичну коробку перемикання передач, що зручно та що радує, і я думаю, що це реалістично. Ось так виглядає ззовні світло і аварієчка. Навіть є за кабіною ліхтарі, які будуть підсвічувати вантаж. Дана вантажівка не оснащується системою ремнів кріплення, проте вона може відкривати всі борти на клавіші миші. На ліву, на праву, а також на зажим обох клавіш. Кому як подобається, кому як зручно. Перевозити в ній можна буде як невелику техніку, так агрегати, а також розхідні матеріали. І давайте подивимося на роботу її підвіски. Звісно, не хочеться називати її мертвою, проте і живою її назвати тяжко. Як бачите, доволі-доволі таки вона все ж таки дерев'яна та топорна. Проте, знову ж таки, якщо не катати по ось таким місцям, а їздити по рівній місцевості, то ви цього відчувати не будете і дана вантажівка вам підійде. Знайти ви її зможете у магазині, вона знаходиться у вкладці «Різне». Вартує 40 тисяч євро та має невеличку кастомізацію. Можете змінити бампер, точніше колір бамперу та дзеркал. Можете прибрати або ж встановити спойлер та змінити кольорову гамму даної вантажівочки. Підналаштувати все під ваші вподобання. На цьому із маном ми завершуємо та переходимо до старенької, проте дуже продуктивної та надійної вантажівочки Volvo. З даним автомобілем справи обстоять набагато краще, в неї працює панель приладів, як бачите. До текстур як зовні, так і всередині претензій немає. Дзеркала не можна назвати ідеальними, проте, як на мене, вони налаштовані адекватно, по ним більш-менш можна орієнтуватися. Світло відображається в салоні в нас і також дублюється аварієчка, як бачите.
Перемикань режимів світла в неї немає, є лише ввімкнути та вимкнути, проте, як на мене, це не є критично. Дана вантажівка оснащується в нас механічною коробкою перемикання передач з двома діапазонами на 6 передач. Давайте подивимося, як працює підвіска даної вантажівочки. Як бачите, вона також не є дуже м'якою, м'яко кажучи, і доволі таки також вона дерев'яна. Проте я не думаю, що ви будете їздити по оффроад, по ґрунтовим багато дорогам на такі вантажівки. Вона все ж таки, думаю, що буде використовуватися для перевезення по шосе. Знайти ви її зможете вже у вкладці вантажівок. Вартує вона номінально 62 тисячі євро та має дуже величезну кастомізацію, друзі. Можна змінювати як потужність двигуна, так і додавати осі, чи це буде двовісна чи трьохвісна вантажівка. Можна додати сонцезахисний козирьок. І взагалі можна дуже-дуже гарно під себе кастомізувати та налаштувати дану вантажівочку. Я думаю, що кому цікаво, той зможе подивитися повну кастомізацію в себе в грі, якщо вас зацікавила дана вантажівка. А я на цьому буду рухатися далі. І далі в нас буде особисто мною дуже очікувана та дуже обожнювана вантажівка Scania. Дуже люблю вантажівки даного бренду, вони є дуже надійними, потужними та дуже актуальними в будь-який час. По текстурам абсолютно претензій 0, як зовні, так і забігаючи наперед і всередині. Давайте сядемо в салон, подивимося, як я і казав. По текстурам претензій 0. Дзеркала налаштовані дуже-дуже гарно, дуже комфортно. Єдине, що ось праве дзеркало можна було б трішечки повернути в сторону водія. Проте це не критично. Запускаємо двигун. Дана вантажівка оснащується механічною коробкою перемикання передач, що, як на мене, не є дуже реалістично. Як на мене, вона повинна оснащуватися автоматичною коробкою перемикання передач. Проте, можливо, розробнику моду буде видніше. Панель приладів працює. Світло дублюється піктограмами, також, якщо ви бачите, навіть перемикач працює. Аварієчка також дублюється у нас в салоні. Претензій з цим абсолютно ніяких немає. Все дуже гарно налаштовано, все дуже гарно виглядає.
І подивимося, як працює підвіска даного вантажного авто. Як бачите, вона теж доволі дерев'яна. Я не знаю, що це за тенденція пішла, що в усіх вантажівок роблять дерев'яні підвіски. Не дуже мені це подобається, проте мертвою цій вантажівці підвіску я теж назвати не можу. Також тут присутня анімація грання кабіни, так би мовити, на подушках. І вона згладжує всі нерівності. Ось так це все гарно виглядає. Переходимо у магазин, у вкладку вантажівок. І тут ми зможемо знайти дану вантажівочку. Вартує вона номінально 135 тисяч євро і має, знову ж таки, абсолютно здоровенну, величезну кастомізацію. Можемо додати і осі додаткові, і змінити потужність двигуна, і погратися із самими колесами, диски змінювати, все, що нам потрібно, все, що нам подобається. Кому цікава дана вантажівка, ви зможете більш детально ознайомитися з її кастомізацією в себе в грі, завантаживши дану вантажівку за посиланням внизу під відео. А я переходжу до нашого останнього моду на сьогодні. І це буде скрипт, який абсолютно необхідний тим, у кого не потужні ПК, у кого гра Farming Simulator 2025 йде на мінімалках і при наявності великої кількості техніки і гра буде все ж таки підлагувати чи лагати. Цей скрипт допоможе вам виправити цю несправедливість і вже використовувати більшу кількість техніки, яку ви захочете придбати. І зараз продемонструємо. Даний скрипт додає у кожну як модову, так і стандартну ремонтні бази чи майстерні нову функцію. Ось підганяємо автівочку, проте хочу зазначити, що для цього техніка повинна бути куплена. Арендна техніка не використовується даним модом. Підходимо до значка майстерні. Бачите, ось відображається наша Сканія, і ми маємо можливість, так як раніше було реалізовано в FS15, FS17, в частності це мапа як Дари Кавказу, так і Золотий Колос, ми могли вивантажувати техніку з гри. Проте там для цього потрібно було помістити техніку у спеціальні гаражі. Вони прибирали її після закриття воріт, вони прибирали її із самої гри і чим зменшувалось навантаження на ваш ПК. Тут для цього потрібно використовувати будь-яку майстерню. Як бачите, це не безкоштовно, вартує 100 євро, проте, як на мене, вартість не є великою. Беремо і вивантажуємо дану техніку. Все, її немає, проте вона є. Як казав один з класиків, ти бачиш хом'ячка? Ні, а він є. І при необхідності ми зможемо її повернути. Знову ж таки, заходимо сюди, використовуємо другу вкладку Wave Storage. Бачимо, що тут є наша Scania і Spawn Vehicle. Спавнимо нашу Scania. Як бачите, вона з'явилась, і ми зможемо знову ж таки її використовувати. Що також хочу зазначити. Розробником зазначено, що даний мод може навіть прибирати з гри заповнені причіпи або ж заповнені вантажівки з подальшим поверненням як самої вантажівки чи причіпа, так і його місткості, те, що було всередині. Проте з цим є проблеми. Не завжди воно залишається. Тобі ж, якщо ви причіп для тюків або ж вантажівку з зерном вивантажите з гри, а потім її завантажите, то вона буде порожньою у 90% випадків. Тому перед тим, як вивантажувати саму техніку, вивантажте, будь ласка, те, що в ній є, щоб його не втратити. Також, якщо ви розмістите на своїй базі майстерню, де не буде великої кількості вільного місця, і потім будете спавнити техніку, вона може там не з'явитися. Не панікуйте, не турбуйтеся, техніка з'явилася. Якщо вона не з'явилася на самій майстерні або ж біля неї, то не панікуйте, вона є, вона не втратилась, не пропала, вона буде спавнитись просто на місці магазину, де ви купуєте техніку. Це означає те, що біля самої майстерні не вистачає для техніки вільного місця. Тому в будь-якому разі ви техніку не втратите. Я думаю, що цей мод буде багатьом людям цікавий, тому що я колись сам давно грав в FS 19 на слабкому старенькому ноутбуці, і в деяких моментах це було просто слайд-шоу. Проте гра мені дуже подобалась, і я продовжував в неї грати. І мені дуже сильно не вистачало ось саме ось такого подібного моду. Я думаю, що він буде багатьом людям корисний. Тому на даній ноті я завершую. Дякую, друзі, що дивилися. Дякую, що підтримуєте мій канал. До нових зустрічей та всім бобра!